Скликання 18 депутатів. Є пропозиція проголосувати за відкриття. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Не про. 17 за, один не голосував. Рішення прийнято.
Шановні депутати, запрошені. 43-я сесія восьмого скликання рахується відкритою. А також вшанувати хвилиною мовчання наших захисників, захисниць, жителів нашої громади, що віддали своє життя за суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої держави хвилиною мовчання.
Прошу присідати. Шановні депутати, порядок денний вам був опублікований. Які будуть зміни, доповнення до порядку денного? Да, Юрій Володимирович, прошу.
Я хочу одне питання, ну, скажімо так, яке не стосується порядку денного, а одне, яке стосується порядку денного. Перше питання, Альберт Іванович, я хотів би вас закликати, ну, скажімо так, оскільки ви ведучий сесії, на попередній сесії там в мою сторону, ну, від одного з наших членів були допущені такі висловлювання, ну, скажімо, не, ну, не дуже нецензурні, але такі, ну, в мою сторону вони, ну, я вважаю, що це трошки так, ну, скажімо так, так не має бути на сесії. Я хотів вас, ну, скажімо так, просити, щоб впредь і на подальше такого не було, добре? Ну, було сказано, щоб я десь там сидів на автобусній туалеті, ще десь там пильнував, ну, Альберт
Юрій Володимирович, дякую щиро, є повага, є.
Іванович, автобусна туалет — це наша всіх така, ну, ганьба, як то, ну, дай Бог, воно все вирішиться, все буде нормально, але я не маю там сидіти на автобусній туалеті там і пильнувати, чатувати, добре?
Юрій Володимирович, є.
Я хоча б...
Почули, все нормально, кажу, є.
Ну, я не буду...
Ми після сесії переговоримо з цими питаннями, кажу, кожний.
Я не буду, ну, Альберт Іванович, ну, скажу, я не буду на фамілії, ну, просто був.
Володимир Володимирович, Юрій Володимирович, я почув.
І четверте, ми, ну, на попередніх сесіях раніше, наприклад, земельні питання на позачергові сесії не виносилися. Тут є земельні питання, я не маю нічого проти, але просто чи ми порушуємо регламент в цій ситуації, чи ні?
Ми регламент не порушуємо абсолютно. Ми на той раз на сесії говорили, розберемось, скажемо, вияснимо по цьому питанню, будь ласка, земельників. Якщо там все буде в порядку, ми виносимо його повторно на сесію. Ми тоді той раз обговорювали.
Там написано, що ми ті виносимо, а ті не виносимо.
Ні, ну, чуєте, Альберт Іванович, ну,
Юрій Володимирович, ви задали питання, я відповів.
Альберт Іванович, ще одне коротке.
Якщо треба, я окремо можу питання ще поставити його. Ви що, пропонуєте його зняти з порядку денного?
Ні, ну, Альберт Іванович, просто що, наприклад, ну, скажімо так, ну, на раніших сесіях, наприклад, ну, там начальник земельного відділу, ні, ми не маємо права земельні питання на позачергову, ні, тільки на чергову. А тут, бачу, є на позачергову.
Юрій Володимирович, ми, кажіть, вернемося до запису порядку денного 42-ї сесії, де ми чітко проговорювали ці питання. Якщо буде позачергова сесія, винесемо на позачерговій сесії. Те, що ми обговорювали, ми зробили, винесли на позачергову сесію.
І що, нема питань.
Є ще запитання до порядку денного? Якщо немає запитань, я ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу підтримати та голосувати.
17 за. Рішення прийнято.
Перед тим, як розпочати роботу 43-ї сесії, позачергової 43-ї сесії 8-го скликання, встановити регламент доповідачам до 10 хвилин, виступаючих до 3. Не буде заперечень? Немає заперечень. Тоді ставлю регламент роботи позачергової 43-ї сесії 8-го скликання на голосування. Прошу голосувати.
17 за. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки та забезпечення проведення мобілізаційної підготовки на території Сатанівської селищної територіальної громади на 2023-2026 роки доповідає Гуменюк Оксана Ігорівна, начальник відділу економіки, інвестицій, енергоменеджменту та туризму. Прошу, Оксана Ігорівна.
Доброго дня. Внести зміни до програми мобілізаційної підготовки та забезпечення проведення мобілізації на території Сатанівської селищної територіальної громади на 2023-2026 роки. А саме в розділ «Фінансове забезпечення програми» доповнити словами «в тому числі» та викласти в новій редакції. Пояснюю, чому ми додали ці два слова, в тому числі, тому що ця програма була затверджена в 2023 році і розроблена другим відділом Городоцького РТЦК та СП. Тому цією програмою ми могли перечисляти ці кошти тільки у вигляді субвенції на цей відділ. Тепер, коли ми внесемо ці слова в фінансове забезпечення в текстовку програми, ми зможемо також використовувати цю програму для потреб Сатанівської селищної ради, для забезпечення мобілізаційної підготовки, ну, для виконання заходів по цій програмі. А в основному це на закупку буде поштових конвертів для оповіщення громадян. Є питання? 20 тисяч там було по програмі.
На конверти 20 тисяч гривень. А, на людей зразу. Ну, згідно списку, який надають РТЦК СП, другий, згідно того ми виконуємо розпорядження по мобілізації, підготовки і мобілізації. Якщо запитань немає, тоді ставлю на голосування. Прошу підтримати програму про зміни до програми мобілізаційної підготовки та забезпечення проведення мобілізаційної підготовки на території Сатанівської селищної територіальної громади на 23-26 роки. Підтримати і проголосувати.
Не проголосував Кузьмов. 17 за. Рішення прийнято.
Переходимо до другого питання про зміни до селищного бюджету на 2025 рік. Доповідає Крамар Олена Олександрівна, начальник фінансового відділу Сатанівської територіальної громади. Прошу.
Проект рішення сесії селищної ради включено наступні зміни по загальному та спеціальним фондам. Пропонується збільшити видаткову частину спеціального фонду селищного бюджету на 2025 рік на суму 3 мільйона 383 тисячі 880 гривень. Шляхом розподілу залишків коштів загального фонду, що утворився станом на 1 січня 2025 року. Розподіл здійснити за наступними напрямками по головних розпорядників бюджетних коштів: по відділу освіти, культури, молоді та спорту. На виконання постанови Кабінету міністрів України від 28 квітня 2023 року номер 419 на співфінансування на виконання робіт по проекту «Нове будівництво Центру творчості дітей та юнацтва захисною спорудою цивільного захисту протирадіаційного укриття для опорного закладу освіти Сатанівський ліцей, перша черга будівництва 3 мільйона 283 тисячі 880 гривень. Також по фінансовому відділу Сатанівської селищної ради для військової частини на закупівлю матеріально-технічних засобів 100 тисяч гривень. Пропонується внести зміни до показників дохідної частини загального фонду селищного бюджету на 2025 рік на суму 50 тисяч гривень шляхом збільшення планових показників по податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування. Розподіл здійснити за наступними напрямками: по головному розпоряднику бюджетних коштів Сатанівській селищній раді на придбання насосів для артезіанських свердловин 30 тисяч і на придбання конвертів для оповіщення військовозобов'язаних громадян 20 тисяч гривень. Ще хочу довідково повідомити, що відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 9 травня номер 452 та повідомлення Державної казначейської служби від 19 травня номер 35 бюджету Сатанівської селищної територіальній громаді з державного бюджету на виконання проекту «Нове будівництво Центру творчості дітей та юнацтва» виділили 29 мільйонів 554 тисячі 914 гривень.
29 мільйонів.
От і відповідно до цього потрібно співфінансування в розмірі 10% з місцевого бюджету. Все, по даному питанню.
Шановні депутати, будуть запитання по цьому питанню? Да, Юрій Володимирович, прошу.
Скажімо так, ну, і вже якщо освояться ці кошти і Ці кошти, то до 1 вересня є гарантія, що вже
Що ми його маємо закрити. Не є, а якщо буде фінансування з державного бюджету згідно постанови Кабінету міністрів України, ми його маємо до 1 вересня завершити будівництво.
тобто 1 вересня буде відкрито, ну, вже працювати.
Так. Так.
По помісячній розбивці, то по жовтень місяць дають. От.
Ну там вони дають нам ще вересень місяць дають ще на цей, на проплату. Ну, в жовтні місяці має об'єкт зданий вже повністю бути.
Ну, 1 вересня воно даємо
Ми ставимо завдання до 1 вересня. Ми про всіх звітах говоримо, що протирадіаційне укриття має бути введене в експлуатацію і перед підрядником також згідно договору ставимо умови, що має бути введено в експлуатацію, щоб 1 вересня діти вже могли, дай Бог, щоб воно закінчилось, але умови йдуть ті, що 1 вересня має бути введений. Ну, є, ви бачите, непередбачувані обставини також, каже, це є кліматичні умови, це є другі фактори, які можуть частково не дати, щоб ввести в експлуатацію. Ну, стараємося, каже, вимоги стоять. Будуть ще запитання по цьому питанню? Якщо немає, тоді ставлю на голосування про зміни до селищного бюджету на 2025 рік. Прошу голосувати.
Не проголосував Кузьмов. 17 за, рішення прийнято.
Присідайте. Переходимо до розгляду третього питання про внесення змін до положення про відділ служби у справах дітей Сатанівської селищної ради. Доповідає Сльоз Олена Василівна, начальник відділу служб у справах дітей. Прошу.
Доброго дня. Про внесення змін до положення про відділ служби у справах дітей Сатанівської селищної ради. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету міністрів України від 9 травня 2025 року номер 528 про внесення змін до порядків, затверджених постановами Кабінету міністрів України від 24 вересня 2008 року номер 866 і від 8 жовтня 2008 року номер 905. Рішення сесії.
Будь ласка, скажіть, ви що, всі ці 10 листочків нам будете читати?
Я тільки зміни зачитаю.
Тільки зміни.
Рішення сесії Сатанівської селищної ради від 14 липня 2021 року номер 5/7 2021 року про створення відділу служби у справах дітей Сатанівської селищної ради та затвердження положення про відділ, положення про відділ служби у справах дітей Сатанівської селищної ради у зв'язку із передачею функції з усиновлення від служб у справах дітей Райдержадміністрації до служб у справах дітей селищним радам Сатанівська селищна рада вирішила затвердити нову редакцію положення про відділ служба у справах дітей Сатанівської селищної ради додаток.
Дякую.
Я зачитаю зміни тільки які, так?
Тільки самі зміни, так зачитайте, будь ласка, які входять.
На підставі зазначених змін до чинного законодавства до завдань та повноважень відділу додається забезпечення додержання вимог законодавства щодо усиновлення дітей, ведення обліку усиновлених дітей, кандидатів-усиновлювачів, забезпечення в межах компетенції ведення єдиного банку даних сімей потенційних усиновлювачів, забезпечення повноваження щодо усиновлення та здійснення нагляду за дотриманням справ усиновлених дітей, забезпечення ведення єдиної інформаційно-аналітичної системи «Діти», сприяння усиновленню, оформлення документів на усиновлення, здійснення контролю за умовами утримання і виховання усиновлених дітей, ведення обліку усиновлених дітей, прийняття участі у процесі вибуття дітей із закладів для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та закладів соціального захисту для дітей у сім'ї усиновлювачів. Це рішення необхідно прийняти зміни до положення в зв'язку з тим, що є лист Хмельницької обласної військової адміністрації, що до 11 червня 2025 року необхідно забезпечити відповідну передачу анкет дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають на обліку з усиновлення та особових справ кандидатів-усиновлювачів, які є жителями нашої територіальної громади. Тому прошу підтримати дане рішення.
Будуть запитання до Оксани Василівни?
Олег Васильович.
Ой, Олени Василівни, вибачаюся. Хто бажає по цьому питанню може виступити? Якщо немає, ставлю тоді на голосування про внесення змін до положення про відділ служби у справах дітей Сатанівської селищної ради на голосування. Прошу голосувати.
17 за. Рішення прийнято.
Присідайте, будь ласка, переходимо до четвертого питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання у постійне користування Городоцький Горліс. Прошу, Олег Дмитрович. Доповідає спеціаліст відділу земельних відносин Дмитрин Олег Дмитрович.
Доброго дня. Пропоную надати дозвіл Городоцькому спеціалізованому лісогосподарському підприємству «Горліс» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею 6 гектарів за цільовим призначенням для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг. Земельна ділянка знаходиться за межами населених пунктів на території Бубнівського старостинського округу Сатанівської селищної ради.
Ну, це питання розглядалось на 42-й сесії 8-го скликання. Якщо <clears throat> ви помните, в даному випадку питання було, чи вона надається в оренду, чи в дальнішому, чи в постійне користування, так?
Постійне користування. Так.
Так, будь ласка,
Надається в постійне користування.
Зараз надаємо, так?
Так.
Голосуйте, якщо ніхто не має питань.
А що в оренду не можна давати?
законом не можна.
Ну, закон не може. Якщо надавати на оренду, це не, да, в оренду не більше 5 років, там задумалося, а з довгостроковою не більше 50 років. Нижчий вік вирубки, якщо сказати, це становить 81 рік. Тому що для ведення лісового господарства доцільно надавати до 50, ну, на
Щоб виросло.
Дострокову оренду, тобто на 49 років.
багатострокову оренду.
А в довгострокову оренду воно не дається. Ще будуть запитання? Хто бажає виступити по цьому питанню? Немає. Тоді ставлю на голосування про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання в постійне користування Горліс. Прошу голосувати.
Не проголосувала Грузинська. 15 за, 1 проти. Рішення прийнято.
Дякую.
Присідайте. Шановні депутати, 43-я позачергова сесія 8-го скликання рахується закритою.
Слава Україні!